Обробки від бліх для котиків. Засіб слід наносити безпосередньо на суху, неушкоджену шкіру котиків чи кішечок в ділянці холки між лопатками, де тварина не зможе достати злизати даний препарат, заздалегідь розсунувши шерсть. Будьте обережними, уникайте потрапляння засобу у пащу та на чутливі ділянки, тобто ніс, очі, вуха. Після обробки тварини препаратом ретельно вимити руки обов'язково з милом. Впродовж 48 годин після обробки тварини не гладити і не купати, не допускати контакту щойно обробленої тварини з іншими тваринами. Що краще? Нашийники чи краплі від бліх? Вибір між нашийниками від бліх і краплями для вашої кішки залежить від різних чинників, включаючи з індивідуальними проблемами, вподобаннями та наявними проблемами з блохами. Нашийники від бліх забезпечують тривалий захист і зручність, тоді як краплі забезпечують комплексну ефективність проти бліх всіх життєвих стадіях. Тож звертайтеся до мережі Animal Clinic для проведення обробок проти блошок та нашкірних паразитів.